Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Новини в ефірі інформаційного марафону. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та Вікон ес те бе. Добрий день. Українці віком до двадцяти п'яти років, які були визнані непридатними до служби в мирний час та обмежено придатними у воєнний, звільнили від мобілізації. Відповідний закон ухвалили в парламенті. За проголосували триста одинадцять нардепів. Такі громадяни можуть бути призвані на військову службу лише за їхньої згоди, йдеться в тексті документа. Водночас демобілізація обмежено придатних чоловіків віком вісімнадцять-двадцять п'ять років, яких уже призвали, не передбачена. Цю норму комітет із нацбезпеки виключив із законопроекту. Закон набуде чинності після підписання президентом. Українські сили оборони підтвердили удар по російських складах у Брянській області. Бавовна розквітла на шістдесят сьомому військовому арсеналі головного ракетного артилерійського управління. Там ворог зберігав керовані авіабомби, ракетно-артилерійські снаряди. Частина з них виготовлена ка ен де ер. Про масштаби ураження у Генштабі Збройних сил не повідомляють. Детонація на арсеналі тривала всю ніч. Тамтешня влада переконувала, перекривала дороги, які ведуть до складів. Також цієї ночі бавовна була у Єйську, це Краснодарський край. Там розташований військовий аеродром. У силах оборони наголошують, удари по таких об'єктах знижують не лише наступальний потенціал ворога, але й створюють логістичні проблеми йому. еф пі ві-дроном окупанти зранку вдарили по Козачій Лопані в Хар... на Харківщині. Влучили в цивільний автомобіль, постраждали троє людей. Літня жінка в лікарні. А близько десятої ранку російська армія знову обстріляла Куп'янськ Харківської області. Поранений чоловік, йому надали допомогу на місці. Дрон влучив поряд із легковим автомобілем. Вночі росіяни скинули КАБ на житловий будинок у селі Борівська Андріївка Ізюмського району. Загорілася оселя. Загинув тридцятитрирічний чоловік. Також вночі окупанти били по Куп'янську, влучили в склади. А напередодні в Кругляківці Куп'янського району ворог убив місцеву жительку. Ще одну поранив, повідомляє обласна прокуратура. Ще одна жінка підірвалася на вибухівці. Від отриманих травм вона померла. Дві людини загинули, ще сорок поранені. Напередодні російська армія неодноразово обстрілювала Харків. Серед постраждалих – діти. Окупанти вдарили по житловій забудові, а за кілька годин до цього влучили в цивільне підприємство. Лікарі весь день безупинно надавали допомогу постраждалим. Троє з них у тяжкому стані. Внаслідок ударів у Салтівському районі пошкоджені шістнадцять будинків. Там вибито майже дев'ятсот вікон. Як місто переживає чергову ворожу атаку? Репортаж Тетяни Доцяк.
Північна Салтівка. Гуде будівельна техніка, комунальники прибирають завали.
Тутешні жителі сповна настраждалися навесні двадцять другого, коли росіяни стояли за кільцевою дорогою і гатили по житлових будинках з усієї можливої зброї. Коли окупантів відігнали, вони почали бити ракетами й бомбами. Напередодні рашисти скинули шість авіабомб, п'ять впали в передмісті, зокрема й на приватні будинки в Черкаській Лозовій. Одна вдарила по спальному району Харкова. Тут зазвичай чимало люду, гуляють біля річки, набирають воду з джерел і саме сюди влучили росіяни. Он там вирва від снаряду, а до найближчих будинків буквально метрів двісті. Від удару загинули старший чоловік і жінка, які прогулювались біля водойми. Ще п'ятеро людей поранені, зокрема, десятирічного хлопчика порізало склом.
Сотні вікон, тобто вибиті, і там наразі і Національна поліція, підрозділи Д С Н С будуть здійснювати побудинковий, поквартирний обхід для того, щоб встановлювати тих людей, кому необхідна медична допомога.
Нацполіція розгорнула на місці обстрілу криміналістичну лабораторію. За уламками боєприпасу попередньо встановили, російська армія вдарила бомбою ФАБ двісті п'ятдесят. Правоохоронці приймають заяви від постраждалих.
Будемо опрацьовувати всіх потерпілих, приймати заяви про пошкодження майна і проводити необхідні слідчі дії вже як в статусі потерпілих. Крім того, знову ж, як завжди, організовуємо охорону всіх будинків.
У квартирі пані Тетяни повилітали вікна. Буквально кілька місяців тому встановила їх після попередніх обстрілів, скаржиться жінка. Сама дивом не постраждала.
Я была на кухне, и как раз напротив моего окна э, кухонного, ну прямо, ну напротив окна страшный взрыв. Поднялся страшный с- клуб дыма. Пыль видно, дым и так далее.
Комунальники закривають вікна фанерою, а волонтери надають постраждалим гуманітарну допомогу.
Це теплі ковдри. Ось так вони виглядають.
Скільки роздали вже за сьогодні?
Десь тридцять-сорок, може більше.
Російська армія навмисно б'є по житлових будинках, щоб завдати якомога більше страждань цивільним, впевнені місцеві жителі. Поблизу немає жодних військових об'єктів.
В такий час і з дітьми, з собачками вигулюють багато, багато людей. Це не люди. Я не знаю, як їх зазомбували, чим їх зазомбували.
За кілька годин до цього росіяни вдарили по підприємству, де виготовляли двері й вікна. Постраждали тридцять п'ять людей, зокрема шістнадцятирічний хлопець. У цього чоловіка відкрита черепно-мозкова травма. Його стан тяжкий.
Терпимо?
Да.
Ви зі мною розмовляєте, добре?
Да.
Перед цим сюди доправили ще двох людей у важкому стані.
Одна жінка знаходиться в операційній з внутрічеревною кровотечею. Один чоловік, який був з травматичною ампутацією верхньої кінцівки і опіками, був переведений до іншого закладу.
сімнадцятьох госпіталізували, серед них Олександр. Його тіло посічене уламками.
Почались прильоти. Ми не, не, не встигли ми сховатися, нас відкинуло ударною волною.
Ну, е, стеклом порізало. Ну, звичайне підприємство було, яке робить двері міжкімнатні.
Ще один постраждалий Михайло прийшов купити двері і теж став жертвою російського терору.
Привалило ноги і відкинуло назад, спина болить. Болить шия, болить від коліна до, до таза і пальці болять. А так живий.
У приймальному відділенні чекають на нових поранених, яких доправляють швидкою. Під час обстрілів тут працюють швидко і злагоджено.
Молодші медичні сестри, медичні сестри, лікарі, вони знають, за якою зоною, червоною, зеленою або жовтою, вони е, прив'язані, вони спускаються туди і чекають, коли е, швидка привезе пацієнтів і е, швидко реагують.
І навчені гірким досвідом лікарі знають, коли по місту лунають вибухи, раніше опівночі додому навряд потраплять. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Прикордоння Сумщини потерпає, продовжує потерпати від російських ударів. Напередодні по регіону ворог запускав керовані авіабомби та еф пі ві-дрони. Двоє людей загинули у Есманській громаді під час авіаудару. В облвійськадміністрації зафіксували більше трьох десятків обстрілів. Під ударами опинилося п'ять громад. Найбільше дісталося Миколаївській. По її населених пунктах російські війська випустили сім керованих авіабомб. У громаді численні руйнування житлового фонду. А по Краснопільській ворог бив з артилерії. Президент Володимир Зеленський з візитом прибув до Хорватії. Головна мета – представити формулу миру та продовжити оборонну співпрацю. Про неї Володимир Зеленський говоритиме із прем'єром Андреєм Пленковичем. Також серед тем реабілітація наших воїнів та відбудова України. Ще у президента запланована участь у третьому саміті Україна-Південно-Східна Європа. У ньому візьмуть участь ще дванадцять країн. Топ-тема – міжнародні зусилля для наближення миру та взаємодія на шляху до Є С і НАТО. Вашингтон ще вирішує, чи переносити засідання контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн», на яку мав приїхати президент Сполучених Штатів Джо Байден. Через потужний ураган він скасував візит до Німеччини. Представниця Пентагону Сабріна Сінг повідомила, що поки вирішують, чи об'єднати засідання «Рамштайн» і зустрічю міністрів оборони країн НАТО, яку планують на сімнадцяте-вісімнадцяте жовтня. Держсекретар Ентоні Блінкен також повідомив, що відклав візит до Німеччини. Саме на цьому засіданні «Рамштайну» президент Володимир Зеленський мав представити план перемоги України. Канцлер Олаф Шольц зазначив, розуміє, чому Байден скасував поїздку, та все ж сподівається, що зможуть перенести дату. Відвідини Байдена мали стати першими за сорок років державним візитом президента Сполучених Штатів до Німеччини.
Головнокомандувач Збройних сил Сполучених Штатів є у Європі Кріс Каволі уточнив, яке саме озброєння допоможе Україні у війні проти Росії. Про це повідомило видання сі ен ен. Він уже передав список до Конгресу Сполучених Штатів, бо вважає, що надання такого озброєння допоможе українській армії ефективніше протистояти російському агресору. У списку ракети класу повітря-земля, які мають високу точність, а також система зв'язку Елінк шістнадцять. Це мережа обміну даними, якою користуються Сполучені Штати і країни НАТО. Україна неодноразово просила Вашингтон надати саме це озброєння. Білий дім запевняє, що постачає Україні все, що необхідно українським військовим на даний момент. Французькі винищувачі «Mirage дві тисячі» поповнять нову бригаду наших повітряних сил, яка битиме по кораблях, штабах та складах Росії. Про це пише видання Forbes. За словами міністра оборони Франції, Україна отримає винищувачі в першому кварталі наступного року. Їх обладнають новими засобами ураження, щоб бити по наземних цілях, а також системами радіоелектронної боротьби. Як пише видання, українські повітряні сили озброять «Міраж» з тими самими французькими боєприпасами, які вже використовують на старих радянських літаках міг двадцять дев'ять та Су двадцять чотири, тобто крилатими ракетами «Скальп» та планерувальними бомбами «Хаммер». Публічними звинуваченнями перервав опозиціонер прес-конференцію прем'єра Угорщини Віктора Орбана напередодні в Стар-, в Страсбурзі. За скільки ви продали країну? За яку суму ви зрадили країну? Він продався Путіну та Сі Цзіньпіну, вигукнув активіст Мартон Гікі-, Гікіцький і кинув в бік Орбана щось дуже схоже на пачку банкнот. Українського опозиціонера вивела охорона. Орбан спілкувався з пресою за результатами половини терміну півріч-, піврічного головування Будапешта в Є С, яке дехто в Європарламенті уже назвав повним провалом. Серед іншого говорив і про Україну. Заявив, що Зеленський і Путін твердо вірять, що час працює на них, тому вони не бажають іти ні на компроміс, ні на мир. А Дональд Трамп, якщо переможе на президентських виборах у Сполучених Штатах, не чекатиме інавгурації, щоб домогтися миру. Тому, каже Орбан, Є С має реагувати на його дії якомога швидше. Угорський лідер нагадав, що за два дні після американських виборів відбудеться неформальний саміт європейських лідерів. І це, на його думку, слушна нагода, щоб виробити спільний підхід.
És a kommunikáció is meglehetősen durva. Hol meg gonosznak.
Трамп діятиме негайно, і ми, європейські лідери, не можемо марнувати часу, бо між виборами та інавгурацією нового президента не буде двох-трьох місяців, як зазвичай.
Nem nagy választási lehetőséget hagynak nekem. De figyeljék meg, hogy a végén mindenki itt fog landolni ezen a ponton.
Ми маємо реагувати спочатку інтелектуально, філософськи, потім стратегічно, а потім на рівні дій, якомога швидше.
A végén abban lesz egyetértés az Unióban, hogy muszáj külső hotspotokat bevezetni. Csak azt szabad beengednünk, akinek előzetes.
Обрати спеціальність за фахом, здобути відповідну підготовку і долучитися до війська. Таку роз'яснювальну роботу проводять рекрутингові центри ем ве ес. Днями у Миколаєві бойові морпіхи в середмісті вийшли на оповіщення. Вони ходили вулицями і всіх охочих закликали звертатися до рекрутингового центру, обирати посади та бригади, у яких хотіли б служити. Це все не примусово і без повісток.
Ви служите десь? Поки що ні. Поки що ні. А, може, хочете йти служити?
Федору вісімнадцять, вчиться на електромеханіка. Цікавиться, чи зі своїм фахом може бути корисним у війську.
Мені запропонували в вакансію водія електрика в тридцять шостій бригаді морської піхоти. В цілому я вже можу щось і думати на, на цей рахунок, ну, але ще фізичної підготовки бракує.
Євген з Харкова працює у Миколаєві на залізниці. До центру рекрутингу звертається вже не вперше.
Я цікавився стосовно своєї професії, можливо, я мог, міг би якось саме за спеціальністю допомагати нашим Збройним силам. На жаль, поки подібної вакансії якось нема, тому очікуємо.
Олексій Морпіх пішов добровольцем до війська двадцять другого року. Нині разом з бойовими побратимами у середмісті заохочує долучатися до морської піхоти. Розповідає, зараз є можливість підшукати бригаду та посаду у війську відповідно до свого фаху.
Умовно кажучи, ми шукаємо водія, цивільного таксиста, от, який буде таксувати в армії, от, підвозити хлопців, відвозити хлопців, підвозити Б К, відвозити Б К і так далі. Багато громадян України роблять помилку і починають відгукуватись, скажімо так, коли вони вже мобілізовані.
Олексій пройшов пекло фронтів, тому він з власного досвіду знає, наскільки важлива зараз підтримка бійців, які від початку повномасштабного вторгнення пішли добровольцями.
Потрібно замінити хлопців, які воюють давно. І кожен громадянин, який зараз ще не залучений до Збройних сил України, він може зробити власний вибір, де і ким він зможе служити в Збройних силах України.
Така роз'яснювальна робота рекрутингового центру В М С має свої результати. Найбільший попит є на спеціальності, пов'язані з ай ті-технологіями, зв'язком та дронами.
Спочатку ми почали з цифри шістдесят осіб, нам вдавалося приймати або залучати на військову службу за контрактом до військових частин морської піхоти. А зараз ми вийшли вже на цифру до двохсот осіб саме в бойові підрозділи морської піхоти.
Вадим також доброволець. У лавах морської піхоти був на Херсонському та Донецькому напрямках. Зазнав поранення. Далі планує служити інструктором.
Це добровільне має бути рішення людини. Вона має сама зрозуміти, що вона необхідна в армії, і ну, примусово це не працює.
Своїм прикладом Вадим показує, що до війська потрібно долучатись, проходити підготовку та вже шукати підрозділ. Вадим каже, що для нього честь нести службу у морській піхоті.
Для мене бути морпіхом – це велика гордість для самого себе.
Луїза Єрьоміна, Даниїл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.